Журналісти важливі. Серія публікацій Національної спілки журналістів України під таким гаслом закликає медійників розповісти широкій аудиторії про цінність роботи журналістів, про ризики, з якими щоденно стикаються працівники українських ЗМІ. Звісно, найголовніший виклик – це безпека журналістів. 11 областей України стали прифронтовими і зоною проведення бойових дій. Другий виклик – евакуація. Тисячі медійників вимушені були шукати місця порятунку. В НСЖУ фіксують воєнні злочини росіян проти працівників медіа, зокрема, які продовжують утримуватися у російських в'язницях. Серед ув'язнених журналістів називають наступних.
Це журналістка із Мелітополя Ірина Левченко. Зв'язок із нею зник на початку травня, і з нею, і з її чоловіком. І за кілька тижнів нам стало відомо, що Ірину з чоловіком незаконно затримали. Їх утримували в нелюдських умовах у якихось морських контейнерах якийсь час. А зараз місце перебування нашої колеги невідомо. А російська сторона не підтверджує її затримання, вона не підтверджує взагалі, що не підтверджує і не повідомляє, в чому звинувачують Ірину. І ми докладаємо зусиль для того, щоб з'ясувати деталі.
Людмила Гусейнова провела у російському полоні більше 3 років. Маючи такий досвід, тепер дає цінні рекомендації журналістам, яким чином вести себе, якщо потрапив у полон, адже ніхто не застрахований. Перше, говорить правозахисниця, це ні в якому разі не показувати свій страх.
Бо якщо ви покажете свій страх, вас просто зіб'ють з ніг, вас просто знищать. Це важко робити, але намагайтесь, я не знаю, тренуйтесь, але не показуйте свій страх. Друге, ви повинні знати, що якомога скоріше треба, щоб на вас були оформлені документи, будь-які. Протокол затримання, протокол допиту, будь-що, бо це вже є якась ваша охоронна грамота. Якщо є вже бумага, то вас не знищать.
За даними Національної спілки журналістів України, від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України окупанти вбили близько 70 медійників.
Сумно, але мій з мого села, де я народився, наш колега, він був диктором на телебаченні телерадіокомпанії «Скіфія» Антон Коломієць. Я пам'ятаю, коли він ще хлопчиком ходив в школу, на 35 років за нього старший, і знаєте, коли він з Херсона приїхав 6 червня, встав у мене на облік, і буквально перед Новим роком він загинув під Бахмутом. Тяжко. Лишилася в Одесі дружина, двоє дітей.
На окупованій території можна потрапити до в'язниці навіть за дописи або підписки у соцмережах, розповідає правозахисниця Людмила Гусейнова.
Я знаю особисто жінку, котра, на жаль, досі в полоні. Це проста українка, громадянка України Оля.
Мелещенка, я маю право і дозвіл називати її ім'я. І вона жила в місті Горловці, працювала просто в якійсь крамниці. І лише за те, що вона була підписана на сторінку Асєєва, її заарештували. І її діло зробили таємничим. Її навіть лишили через це права на будь-якого платного адвоката. І ось в жовтні буде вже 3 роки, як вона там сидить. За те, що людина була просто підписана на українського журналіста.
Важливо не мовчати, а розповідати про воєнні злочини росіян проти медійників, упевнені в НСЖУ. За час існування проекту «Розстріляна свобода слова» зібрані понад 100 історій, які фіксують незаконну діяльність ворога проти журналістів.